Серед гір та лісів, де сніги ніколи не тануть, водиться прокляття, що перетворює людей в безжалісних вбивць. Ті, хто зазнали найбільших жахіть і почали їсти плоть своїх співбратів, стають вендіго. Їхнє тіло та душа зникають, і замість цього з'являється худа та безжалісна істота, яка шукає лише одного – живу плоть. Вендіго має вигляд страшного сполоха, його високий худий силует затінює місячне світло, а бліда шкіра відбиває відтінки смерті. Величезні червоні очі світяться вночі, мов вуглинки пекла. Цей жахливий монстр чекає на свою жертву, щоб вкусити її та перетворити на собі подібного. Голод Вендіго неповторний, це постійна жадоба до плоті та крові, а він ніколи не насититься і буде мучитися безупинною тягою до людських тіл. Його хижа природа та жорстокість не мають меж, і він робить все, що потрібно, аби задовольнити свою страшну ненажерливість. Згідно з легендами, зріст Вендіго досягає 15 футів, що дорівнює 4,5 метра. У нього можуть бути запалі очі та гострі пожовклі ікла. Його губи пожовані або зовсім відсутні, оскільки він їх з'їв. Він може бути безшерстим або мати хутро. Також він може мати роги, як у оленя. Він пахне гнилим м'ясом, і зазвичай люди вперше його виявляють за жахливим запахом. Вважається, що вендіго мають надзвичайно гострий зір, слух і нюх, а також неперевершену силу та швидкість для того, щоб переслідувати своїх жертв і подолати їх. Вони живуть у холодному кліматі, серед лісів і озер Канади та на півночі Сполучених Штатів. Вони легко пересуваються глибоким снігом і льодом. Шаман може бути єдиною людиною, яка може приборкати і знищити вендіго, використовуючи або срібну, сталеву або ж залізну кулю, або кинджал. Деякі легенди, однак, стверджують, що серце вендіго має бути вирізано та розплавлено або спалено у вогні, перш ніж його дух буде справді знищено. Вендіго іноді описують як дух, а не як фізичну присутність. У міфології Крі, наприклад, вендіго вважається злим духом, який вселяється в людей. Дух проникає в людину, кусаючи її, або через сон, коли та спить.
Легенда про Вендіго існує в усній історії північноамериканських племен ще до прибуття європейців у Північну Америку. Деякі антропологи вважають, що легенда виникла як застереження про важливість об'єднання для захисту від індивідуальної жадібності, егоїзму та ізоляції. Вендіго був уособленням холоду та голоду в часи, коли виживання людей залежало від об'єднання та спільного використання ресурсів, особливо протягом довгих суворих зим північної пустелі. Легенда також могла бути застереженням для дітей, щоб вони не заблукали надто далеко в лісі. Перша відома письмова згадка про Вендіго міститься в звіті 1636 року Поля Лежена, французького місіонера-єзуїта, який жив серед народу алгонкінів на території сучасного Квебеку. Лежене описав жінку, яка попереджає про Атчена, який з'їв деяких членів її племені неподалік від її дому, і по її словам він з'їв би набагато більше, якби його не покликали кудись в ліс. Пам'ятайте, що справжній біль може знайти лише той, хто спустошує душу та серце своїми вчинками. Тож нехай ця легенда нагадує нам про важливість милосердя, доброти та віри в добро, аби не зазнати жахливої долі Вендіго. Якщо вам сподобався даний ролик, не соромтеся поставити свій лайк та підписатися на канал. До нових зустрічей!